триста метров, пять кругов вы должны пробежать за шесть.
Вийшла команда з відпустки, працюємо в одноразовому режимі цей тиждень. У суботу будемо, зіграємо гру з Олекс... товариську гру з Олександрією два. Зіграємо також матч відповідь з Олександрією два, але вже в Олександрії через на дванадцяте. шістнадцятого запланована Ворскла Полтава і дев'ятнадцятого Пінуел Кривий Ріг. Ця команда буде грати з нами в нашій зоні у другій лізі. Штаб так затвердили, працюємо, зі мною працюють Рудика Сергій Олександрович, Шевченка Олександр Сергійович, Зубченко Андрій Володимирович і Галігузов Руслан Володимирович. Будуть приїжджати футболісти на перегляд до нас, будемо дивитись, формувати і готуємося до старту у другій, у другій лізі.